Всіх вітаю! Виконаємо практичне завдання до уроку «Автоматизоване створення змісту документа, гіперпосилання в текстових документах». Спочатку ви опрацьовуєте матеріали підручника пункт три три та матеріали відео. Це стосується текстового процесора Microsoft Word. Завдання практичне ми виконуємо в Google документах. Для цього ми користуємося посиланням, натискаємо на нього. Бачимо матеріали і практичну роботу. Давайте відкриємо матеріали. Це у нас файл текстовий і практичну роботу. Практична робота номер чотири – це інструктивна картка, як е, виконувати е, наше завдання. Для того, щоб працювати з матеріалами, з файлом заготовкою, ми робимо файл, натискаємо «Копіювати». Е, Називайте як хочете, можете сюди своє прізвище додати. Я напишу прізвище. От. І натискаєте до себе до Google Диск, я просто ось восьмий клас ось так виберу. Натискаю «Копіювати». Про доступ я в кінці скажу уроку, у вас тут на початку. Завдання: відформатуйте документ згідно з поданими нижче вимогами. Створіть зміст. Перше. Зробіть копію документа на свій Google Диск. Ми це зробили. Друге. Задайте стиль заголовка текста Georgia двадцять два, жирний темно-брусничний. Ось заголовок. Давайте зробимо це назва. двадцять другий розмір. Джорджія, гарнітура на шрифту. У мене вона є, ви можете за пошуком е, знаходити ось Джорджія. Колір темно-брусничний, ну, нехай буде там такий якийсь. І е, жирний.
Жирний темнобрусничний є в нас. В дужках ви бачите оцінювання, це два бала ми заробили з вами. Задайте параметри сторінки. Орієнтація альбомна, формат А п'ять. Давайте зайдемо в параметри сторінки. Тут є орієнтація сторінка. Можемо обрати весь документ альбомна. От ви бачите, що змінилася орієнтація сторінки. Ще у нас є або у вигляд, ні, не у вигляд, а у файлі є налаштування сторінки. Ось тут більше опцій для того, щоб це зробити. Давайте подивимось, що ми тут можемо зробити. У нас формат А п'ять, колір сторінки світло-жовтий. Давайте виберемо розмір паперу. Давайте дивись документ. Розмір давайте оберемо А п'ять. Колір сторінки світло-жовтий, ну, будь-який такий жовтий, давайте оберемо. От. Далі поля. Поля е, верхнє і нижнє два. Дивимось, верхнє два, нижнє два і е, ліве три, праве півтора. Ліве три, праве півтора. Так, наче все з параметрами сторінки зробили. Так. Натискаємо ОК. От ви бачите, що е, змінилися параметри сторінки. Поля, е, колір фону сторінки. Четверте. Сформуйте структуру документа, розмістивши кожний розділ на поточній сторінці. Структуру документа для того, щоб зробити, от ми зараз натиснемо на структуру. Ми бачимо, що є тільки назва. Ми зробили тільки назву. Нам треба зробити ще заголовки. Заголовки. Заголовки тут не написано, які. Тут тільки для е, першого заголовок один. Ну, давайте всі тоді зробимо заголовок один. Тобто виділяємо, давайте, якщо так ми зробимо. І тут оберемо заголовок один. У нас працює у нас. Так, можемо просто клацати і е, робити заголовок один. Або можемо виділяти, як я вам показувала всі, і теж робити заголовок один.
Давайте я виділю, бо я щось не хочу клацати так. Затискаю контрол, виділяю всі наші заголовки. Так, і обираю заголовок один. Так. Ви бачите, що змінилися на заголовки. Якщо ми тепер натиснемо на структуру або макет документу, то ми вже бачимо цей макет. До речі, ми можемо цей макет використовувати як гіперпосилання, от, наприклад, думи. Ми клацаємо, ось переходимо на думи. Там ярмарок, переходимо на ярмарок. Тепер е, <clears throat> давайте стиль задамо, е, стиль задамо заголовку один, шрифт Georgia, розмір двадцять, колір синій. Заголовок один у нас ось. Georgia двадцять, колір синій. Вирівнювання за центром, міжрядковий інтервал два, пропуск після абзацу. Вирівнювання за центром. Вибираємо тут. А, так, це заголовок. Міжрядковий інтервал. Ну, тут нема рядків, але ми все рівно можемо зайти от формат, абзац. Вирівнювання та відступи ми зробили. Інтервали між рядками нам треба зробити два. Подвійне обираємо. Так. Це інтервали між рядками і абзацами. Можна видалити пробіл перед абзацем, видалити пробіл після абзацу. Нам не треба його видаляти, нам треба його залишити. Далі текст робимо звичайний. Це два бали шрифт Вердана. Давайте зробимо звичайний текст цього заголовку один. Ось він і є звичайний. Вердана. Вердана. Розмір шістнадцять, вирівнювання за шириною. Розмір шістнадцять, вирівнювання за шириною.
Міжрядковий інтервал два пункти, тобто подвійний. Можемо правою кнопочкою, тут теж можна знайти. Це він, бачите, більше бере. Я не бачу тут. Давайте знову формат зайдемо і там, де інтервали, оберемо подвійний. Так. Встановіть нумерацію сторінок в верхньому колонтитулі на першій сторінці інша. Нумерацію сторінок. Давайте вставити. У вас є тут номери сторінок. Номери сторінок обираємо правий верхній кут. У нас автоматично тут інша, інший колонтитул. От верхній колонтитул, бачите, стоїть галочка інша. Інша перша сторінка. Так. Тобто це за замовчуванням у нас, як правило, титульний лист, і на ньому нема нумерації. Нумерація починається вже з наступного листа. Додайте в кінець документа зміст. Переходимо в кінець документа. От, і вставимо зміст. Ми це робили на минулому уроці. Вставка. І обираємо зміст якийсь. Давайте виберемо от посилання. Ось такий зміст. Можна, щоб було красивіше, його зробити розрив сторіночки, вставити розрив сторінки. От. І тепер ви бачите, що зміст теж можна використовувати в якості гіперпосилань. Ми можемо переходити, натиснувши на посилання, до певної частини тексту. Бачите? От, все, робота виконана. Тепер давайте надамо доступ до документу. Для цього ми натискаємо «Поділитися».
Натискаємо там, де обмежений доступ, всі, хто має посилання, може редагувати. Це ви для мене робите цей доступ, щоб я могла перевірити роботу. Копіюєте посилання, натискаєте «Готово», переходите в Human і на це завдання ви натискаєте «Здати роботу», посилання, ще раз «Здати роботу», і робота ваша попадає на перевірку. На цьому урок закінчено. До побачення.